Єдина поліцейська у складі екіпажу «Білі янголи» працює на Сумщині. Сьогодні Альона Ставицька отримала нагороду від президента – орден за мужність третього ступеня.
Янголів знають усі. Це спецпідрозділ, що евакуює цивільних із прикордоння, навіть під російським вогнем. І вже врятував тисячі життів. Дивімося.
Це Альона Ставицька. Спочатку була інспекторкою у райвідділі поліції, а минулого року їй запропонували евакуювати жителів прикордоння Сумщини. Про те, що буде складно, каже, знала, але жодного разу не пожалкувала про свій вибір.
І мішки носимо, і людей, буває, забрали, там ось в Хотіні забирали, привезли сюди в Сумах, там на п'ятий етаж, на шостий, ліфта немає, ми несли на собі. Я не, не, не від хлопців не відстаю, я навіть, буває, іноді йду впереді, а вони за мною.
Вже більше півроку Альона працює у складі евакуаційного підрозділу «Білі янголи». Усіх рейсів, каже, і не перерахувати, але кожен хвилюючий і завжди ризикований.
четвертого жовтня ми виїхали у Павлівку, і там у нас був скид на автомобіль, і тоді я зазнала там поранень, лежала в лікарні два тижні.
Та навіть після цього поліцейська повернулася до роботи. Рятує не лише людей.
Перевертаємо, так? Давайте зараз туди встанемо.
Відпочивати, каже, нема коли, хіба на день навідатись додому.
Там батьки живуть, і там дитина моя з ними. Поїхати, побачити їх туди і назад, щось там їм допомогти і вернутися назад, оце таке відпочинок.
Рідні чекають на дзвінок Альони після кожного виїзду, переживають, але пишаються. А її сімнадцятирічна донька хоче стати теж поліцейською, як і мама. Альоні вже пропонували роботу в іншому підрозділі, в офісі, та вона відмовилась.
Кожен раз, коли ти їдеш на евакуацію і ти допомагаєш, і ти дійсно робиш таку справу, то воно навпаки надає сили і хочеться кожен раз їхати, їхати, робити і робити це.
Цьогоріч поліцейська отримала міжнародну нагороду «Офіцер року», вручатимуть її у вересні у Шотландії. Тому це невеличке відрядження, жартує Альона, і стане її відпусткою. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.